Більше п'яти тисяч прочан зібралися на подвір'ї Студитського монастиря святого пророка Іллі у Дорі. Божественній літургії передували всенічні моління чування. Люди, котрі проживають в ближніх селах, радо зустрічають гостей, заздалегідь готуючи різні страви, щоб поділитися з подорожуючими. У Дорі блаженнішого Святослава зустрічали звуки трембіти та діти.
Дора, Яремче є тим місцем, де ці слова про життя і проповідь, а також восходження на небо Іллі звучать по-особливому. В той час, коли жреці атеїзму справді вигублювали усіх, хто признавався до Христової церкви і вірив в єдиного Бога в трьох особах, тут були ті люди, які вдень і вночі підносили руки до неба і випрошували, подібно як Ілля, вогонь Духа Святого з неба.
Приїзду Блаженнішого чекала вся Гуцульщина. Монастир є патріаршого права, отож природно, що Блаженніший Святослав має знати про ті монастирі, які йому належать. Вперше на службу Божу зібралося так багато прочан. І, як наголосив настоятель монастиря, це підтвердження того, що місце і справді стало осередком духовності.
Це є таким е, великим знаком Божим для нас, що справді це є місце, те, яке воно отримало свого початку благословення. І ось це благословення, як воно діє по нинішній час. Бачите, е, на цьому місці, в принципі, немає ані чудотворного джерела, немає ані чудотворної ікони. Але така велика кількість людей збирається, це свідчить про те, що це місце є намолене. І що ті, які тут підвизалися, ті, які жили, вони передали дух молитви. Вони передали, власне, те, що для людини <clears throat> якраз є найціннішим і найдорожчим. Людина е, у своєму житті завжди шукає того, хто би міг її зрозуміти, хто би міг її підтримати, хто б міг розв'язати її всі проблеми. А хто ж це зробить, як не Господь?
По завершенні архієрейської божественної літургії Блаженніший Святослав привітав усіх, хто носить ім'я Ілля, зі святом, а хористи, які належаться, заспівали «Многая літа». На завершення Блаженніший Святослав покропив усіх присутніх свяченою водою.